Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ольга та Тетяна Денисенко. Добре бути їжачками. Цикл віршів. Промінчики. Літнє сонечко прокинулось і засяяло навколо на ромашковому килимі. Добре спалось їжачкові, позіхнув і посміхається. Як же добре в світі жити, промінь носика торкається, пахне, як медове літо. Промінці дбайливі, лагідні, їжачисько очі мружить. Миле сонце, добрий раночок, добрий ранок, любий друже. Кульбаби. Їжачки, скоріш ходімо, там таке розквітло диво. Мов маленькі їжачки, ці кульбабки квіточки. А які ж вони духмяні, працьовитих бджілок бавлять, підростають серед трав у легесеньких вітрах, потім в платтячках біленьких полетять кудись далеко. І радіють їжачки, з ними в небо полетим. Замріяний. У груші біля ганочку густенькі гілочки. Там гойдалка-гойдалочка чекає їжачків. Як весело, як радісно гойдатися чимдуж і пити чай заваристий з вареннячком із груш. Понизу квіти килимом, синь неба угорі, і мріяти, і мріяти, здійнявшись від землі. Сніданок. Їжачки смакують їжу. Їжа просто дивовижна. Накладай іще скоріш та, прицмокуючи, їж. Ось вареннячко, їжуня. З чого? Поки не скажу я. Покуштуй сама скажи. Це ж улюблене з ожин, так, з тих дивних ягід лісу, де з тобою я зустрівся задля щастя здобуття, для солодкого життя. По калюжах.
День сьогодні гарний дуже. Дощик так торох, торох, по калю-калю-калюжах добре бігати удвох. І не тільки нам здалося, що по всій, по всій землі синє море розлилося, а доми, мов кораблі. Дощику, гучніше крапай, ще рясніше припусти мокрі вуха, мокрі лапи, спинки, носики, хвости. Їжачок і песик знають, що цей дощик чародій, бо від нього підростають дощомрійники малі. Збирачі зірочок. Ви куди, моя малечо? Вже на дворі пізній вечір. Там в сузір'ї їжачків вже ясніють зірочки. А коли настане тиша, вітер зірочки колише, і вони все падають, наші мрії вгадують. Назбираємо ми зорі в кошик плетений, лозовий, а в прозору баночку зірочку-зоряночку, а вона тобі співає, сни солодкі навіває. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.